Ну, що це таке? Що з ним робить? Ну, нащо це таке? Стояло, стояло і впало. Та я ж не хотіла, щоб воно падало. Нащо воно щоб падало? Нащо ці вазони? Дурні вазони якісь, господі. І що з ним тепер робить оце? О, господі. Я його од жари приймала, я йому холодок знайшла. Я його носилася з ним, поливала. Ні, йому треба гепнуться і все. І що мені тепер з ним робити? <laughs> Сісти поплакати чи що? Чи згорнуть оце все в відро та винести його? Ну, ну що з ним робити оце? Ну, ну нащо він мені оце, за ним дивилася, дивилася, а він мені сюрприз преподнес такий. Преподніс сю- сюрприз, га? Ну надо ж так чвакнуться, га? Ох, так гарно ріс, воно там почали пагони молоді одростать. Один год він взагалі не ріс, що стояв після пересадки, щось думав, чи рости, чи ні. А це ж виріс такий, воно там молодих стільки. Ну, думаю, на цей год він зацвіте вже. І він зацвів. От гад з вазоном, а? Що ти оце наробив? <laughs> Ну, що ж таке горе мені оце? О? Ну як це тепер? Ну що мені робити? О, Господі, давай якось буду піднімати. А ну. Ай-яй-яй-яй. Ай. Ну нащо це ось ось. Пів вазона одламалося вже. Капець, короче. Короче, ще ж він такий длинний, же ж такий, пагони довгі. І хряпнувся, хряпнувся та й хряпнувся серединою. І що з нього тепер? Оце ж теж воно, мабуть, одломилося, все гойдається. Ой, з твоїм вазоном. Оце ж воно вже одломлене, ось його хитається. Ох, хоре. Ох, хоре, хоре. <laughs> Що це за сюрприз був, а? Що це мені за сюрприз такий з тим вазоном? Я ж їх через та й не хочу, що з ними оце таке робиться ось. Стільки, стільки пообвалювалося. Це ось на кучку собрати. Одростки кому надо.
Це щось тіліпається вже, ну може, хай приживеться. О, о. Ой. О, цей, цей одірваний вже. Уже він не приросте. На кучку його. Ну, і яка тепер краса, був такий пишний. Ой, ось. Оце от злетіло вже. Ой, горе, горе. <laughs> Ну, капець якийсь. Я його не планувала пересаджувати, і що. Він сам собі рішив, що треба впасти. Надо впасти. Йому що-то тут не понравилося. Це місце, мабуть, йому не понравилося. Не там я його поставила. Да, не в хаті, а в придбаннику <laughs> йому не понравилося. Так, ладно. Ставимо його на ноги. Ну. Так, ну я його підняла. Поставила, він ще раз чуть не впав. Він же на одну сторону нахилений, а там же ж воно треба підставити, щоб воно щось на чомусь стояло, воно б поставила так, бо оці ж березка ця висить, хтось зна куди виросла. Ну, не знаю, якийсь перевес туди треба. Ой, Боже. З твоїм вазоном, га. От так стоїть собі, наче невинне, а сюрпризи від нього, дай Боже. Ой, капець. Так. Ну, мастить далі. Ну, так якось поставила його на ноги. Оно, на банку. І так він довго буде стоять. Тоже поки не впаде, бо як його ставить, як він такий довгий. Нема в мене на що його поставити по-людському. Ну, головне не підходить і не трогать його. І не дихати на нього, і коло нього не бігать сильно. То може й не впаде. Я не хочу, щоб він падав. Ой, ну рости. Рости далі. Буду чекати, може ж воно зацвіте колись. Він колись один раз так як зацвів, то як ялинка була, таке гарне було. Так, і глядіть ці вазони. Ну, добре. Будемо надіятися, що приживеться. І все буде добре. Щоб більше він не впав тільки. І тоді буде точно добре. Так, ну все. Всім всього хорошого, всього доброго.